Як правильно поводитись на співбесіді у ресторані? Співбесіда – це не іспит, а можливість показати, що ти серйозний, адекватний і готовий працювати. Поведінка важлива не менше, ніж досвід у резюме. Що має робити кандидат? Прийти вчасно, запізнення – це мінус п'ятдесят відсотків шансів одразу. Приходьте за п'ять-десять хвилин. Виглядати охайно, не треба костюм, достатньо чистого, акуратного, охайного одягу, без запаху сигарет. Не боятися дивитись в очі, це показує впевненість і відкритість. Чітко відповідати на запитання без «е, ну, я, коротше, ну ви зрозуміли». Краще коротко, але по суті. Показати мотивацію. Я хочу рости у професії, мені цікаво бути частиною команди, я люблю цю сферу. Це плюс. Не брехати. Якщо немає досвіду, краще сказати чесно, але з бажанням вчитись. Не говорити погано про минуле місце. Подякувати на завершення. Дякую за розмову, буду радий працювати з вами. Залишає приємний слід. Роботодавець шукає не ідеального, а адекватного, чесного, енергійного і командного гравця.